Помітив, що вже досить давно жодна дівчина не викликала в мене справжнього зацікавлення. Ходжу на побачення тільки з Тіндера і Баду, це єдиний спосіб знайомитись, бо працюю вдома. Та й в принципі я ссикло, щоб підходити вживу. В аплікаціях маю буквально сотні лайків і завжди є якийсь вибір. Так супер. Часто це дійсно цікаві, хороші дівчата, але наростаючого бажання проводити більше часу разом абсолютно не виникає. Просто байдуже. Та й ладно. Деколи все ж буває якесь зацікавлення, але за одну-дві наступних побачень воно менше. Ловлю себе на думці, що несвідомо дивлюсь через призму відносин і відганяю ці думки. І дивлячись через цю призму, розумію, що жодною не хотів би розвивати історію довше, бо не проходить по критеріях. Задля справедливості ці всі критерії – це мої власні якості, але не вагаю більше, ніж я вартий сам. Здається, я став якийсь зайобістий. Питання, як знову стати нормальним, або що з цим лайном в голові робити. Слухай, ну ти ж не пишеш, про який проміжок часу йде мова. Взагалі, я скажу, якщо хлопець активно ходить на побачення, це нормально, якщо він закохується. А що таке закохання? Ну, тобто, серйозно зацікавлюється в дівчині раз на рік, раз на півтора. Тобто симпатія набагато частіше є, але так, щоб у нього з'являлась думка, блін, може з нею спробувати щось більш серйозне? Я вважаю, що це нормально раз на рік, раз на півтора. Ти не пишеш, скільки тих побачень, скільки часу все ж таки у тебе, як ти кажеш, давно ніхто не викликає захоплення. Якщо хочеш, можеш просто в якості експерименту поставити собі за мету з якоюсь дівчиною сходити, наприклад, на п'ять чи десять побачень. Ось обираєш ту, яка наче така, наче непогана. Я такий, ну сходжу з нею на десять побачень, подивимось. Може, я щось таке в неї побачу, коли ми ще більше зблизимось. Можливо, ні. Але от поставлю собі такий експеримент. десять побачень з нею, з однією дівчиною. Це якщо хочеш поекспериментувати. Але мені здається, що ніякої проблеми немає. Мені здається, що тобі просто треба продовжувати ходити на побачення, і в якийсь момент ти знайдеш ту дівчину, з якою захочеш бачитись вдруге, втретє, в п'яте, в шосте, там, в десятий раз, таке інше. Тому що це на практиці підтверджується. Який би не був зайобістий чувак, які б там у нього не були критерії, якщо він продовжує знайомитись і ходити на побачення, в якийсь момент йому якась дівчина починає дуже подобатись, і він з нею хоче розвивати історію. Якось так. Тому я так скажу, просто продовжуй.